Вранці в понеділок до голови Житомирської О Д А, який проводив засідання оперативного штабу, прийшли бійці батальйону «Айдар», які місяць тому брали участь у рейді по місцям збору волонтерської допомоги. Чоловіки переконують, одна з громадських організацій у Житомирі незаконно привласнює кошти, які люди жертвують на допомогу українській армії, а влада та правоохоронні органи ніяк на це не реагують.
Нам достеменно стало відомо про те, що фонд Водень краде, просто краде гроші людські, які йому останні люди віддають там, по п'ять, по десять гривень, він збирає і кладе в кишеню. І вже на цьому ми подали матеріали в міліцію. Міліція до цього часу фактично нічого не зробила, мотивуючи це тим, що в них немає закону. Хоча закон чітко прописує, як їх можна перевірити. По тим матеріалам, які в них були, по тим заявам, його вже як щонайменше мали б уже обмежити в якихось діях відносно його діяльності як громадського об'єднання. До цього часу не обмежений, знову ж збирає далі кошти і влада бездіє.
У громадській організації «Проект Водень» звинувачення вважають безпідставними і переконують, діють в рамках законодавства.
Ці звинувачення несправедливі, тому що ми на Айдар не збирали. Якщо збирали, то ми збирали на той Айдар, до яких цей Айдар не належить. Тому що Айдар поділився на дві частини. Ми збирали на Батіних, а це, я так розумію, комбатовські. Тобто ті, кому ми обіцяли, ми все їм вже допомогли. Зараз беремо на дев'яносто п'яту бригаду, на двадцять шосту, на правий сектор. Ми робимо все з букви закону, я роблю це від душі. От, і у нас дуже великі плани, як допомогти нашій країні, і ми це зробимо.
У міліції розповідають, що після звернень відкрили кримінальне провадження та розпочали досудове слідство.
В січні цього року до Житомирського міського відділу надійшли звернення декількох громадян міста Житомира з приводу неправомірних, на їхню думку, дій однієї з громадських організацій міста Житомира, яка здійснює благодійну допомогу, збір благодійної допомоги для потреб АТО. За вказаними заявами внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження. Наразі проводиться досудове розслідування. Стан слідства на контролі перебуває в прокуратурі області і управлінні внутрішніх справ Житомирської області. Чинним законодавством не передбачено процедури і обмеження в здійсненні певної діяльності тієї, тієї чи іншої організації. Відповідно, ми працюємо над встановленням факту наявності чи відсутності складу кримінального правопорушення, відповідно, і причетності винних осіб до вказаного кримінального правопорушення.
В міліції додають, якщо правопорушення мало місце, то винним оголосять підозру.